Ваші старші товариші, друзі, брати тощо можуть сказати, що ECW яскраво відрізнявся від WWE або WCW. Там було більше реслінгу, божевілля, крові. Вони просили батьків поставити будильник на 2 годину ночі, щоб встати і подивитися на це. І ось одного разу, увімкнувши телебачення, ви побачили Діна Маленка та Еді Герреро. На відміну від великогабаритних реслерів, ця парочка була звичайної статури, зі звичайними іменами, але саме їхній feud приковував до телеекранів. Це не можна було назвати спортом або розвагою, це було мистецтвом. Цитата Сета Ролінса. Їхня робота на рингу неповторна і відрізняється від усіх. Це незрівнянно. Саме їхній синтез підірвав мою свідомість і дав змогу поглянути на реслінг з іншого боку. Кінець цитати. Спадщини члена залу слави WWE Едді Герреро, який, на жаль, помер у 2005 році, і Маленка, який зараз працює в AEW з травня 2019 року як старший продюсер, були сплетені воєдино. Вони були другим поколінням реслерів, їхні кар'єри розвивалися в один час, вони стали чудовими друзями, приятелями. Їх пам'ятають усі, від Деніела Брайана до СМ Панка. Цитата Вільяма Рігала. Були речі, які змінювали думку людей з приводу того, яким має бути реслінг. Один із таких факторів стали ці два реслери. Це складно пояснити. Кінець цитати. Близько 40 років тому молодші сини Бориса Маленка і Горі Герреро зустрілися в матчі за титул чемпіона важковагиків серед юніорів NJPW. Це був їхній старт. Після цього вони провели багато часу разом. З 8 років Дін жив у Флориді. Він багато вчився і тренувався, і вважався людиною тисячі захоплень, до того, як його шлях переплівся з хлопцем з Ель-Пасо. Едді виріс у найкращих традиціях покоління Луча Лібре. Цитата Фінлі, який бився проти Герреро і Маленко в Японії і WCW. У бізнесі ми не занадто жадібні. Ми намагалися урвати час на рингу, перед камерою, перед глядачами. Але в них була справжня пристрасть до справи, притаманна тільки їм. Вони намагалися довести одне одному, що є кращими за інших. Кінець цитати. Хоча їхні стилі були популярні в Японії, такого враження це не справило в Північній Америці. У 1994 році Маленко перейшов до ECW. Я ніколи не хотів змінювати свій стиль, але Пол Хейман був непохитний, адже фанати Філадельфії чекали іншого, і він мав рацію. Через деякий час Герреро доповнив картину.
Успіх їхньої кар'єри в тому, що вони змінювали бренди в правильний зручний час. У 1995 році ECW робила те, чого WWE і WCW не снилося. Шматки скла впливалися в руки реслерів, кров, жесть, хардкор. Але з іншого боку, це було вищою формою реслінгу. Хейман сказав, що Гереро проти Маленка в ECW найкраще, що було на планеті. Гереро був вибуховою майбутньою зіркою, справжньою харизматичною особистістю. Маленко був мовчазним і водночас смертоносним убивцею на рингу. З весни до кінця літа 1995 року feud Маленко-Гереро став головною розвагою ECW. У травні вони билися в матчі з півторагодинним лімітом в епізоді Hardcore TV. У серпні матч за правилами 2 з 3 утримань, останній матч в ECW. Цитата Маленка. "Ми дійсно були вдячні всім за підтримку. Ми робили те, що подобається глядачам. Вони допомагали нам, адже реслінг має бути заради аудиторії, а ця аудиторія дає багато їжі для роздумів". Кінець цитати. Перехід до WCW був певним ризиком: інша аудиторія, інші смаки та інтереси. Але президент WCW Ерік Бішоф підтримував контакти з NJPW, що дало змогу Гереро і Маленку обрати пару реслерів для туру в Японію. Їхній успіх не змусив довго чекати. На п'ятий епізод Nitro Гереро втримав Маленка, і, на відміну від продюсерів, які переходили від матчу до появи Халка Хогана за лаштунками, глядачі дивилися за кожним рухом реслерів. Під час підйому WCW завдяки Маленко та Гереро Cruiserweight Division став підніматися, а його ростер був сповнений реслерами. Саме вони дали надію на нове покоління реслерів. Цитата Тайсона Кіда. "У дитинстві я був дуже маленьким і знав, що не виросту до 7 футів, близько 2 метрів завдовжки. Побачивши цих хлопців на арені, їхній стиль, я зрозумів, що в мене є всі шанси пробитися в компанію. Вони були в WCW до Рея Містеріо, тож, якби не було їх, не було б і Рея. Їхній успіх відкрив двері". Кінець цитати. Цитата Маленка. "Як ми досягли успіху? Я вірив Еді, він вірив мені, і в нас був один геніальний план на двох. Я знав кожен його крок, і це не було роботою. Ми розважалися". Кінець цитати. На рингу ця парочка здавалася лютими ворогами, але в реальному житті вони були друзями. У 2000 році обидва з'явилися в WWE як частина угрупування The Radicals. Айсман і Latino Heat зарекомендували себе вражаючими реслерами під час Monday Night War.
Цитата Кріса Джеріко. У них був справжній, незрозумілий войовничий дух, якийсь зв'язок між ними. Вони знали, що таке кар'єрне зростання в цьому суворому світі про-реслінгу, як рости з батьком, якого вважають лиходієм. У них багато спільного. Кінець цитати. Цитата Біг Шоу. Багато разів хороші ф'юди виходили з двох друзів. Вони змушують одне одного виходити на ринг і проводити найкращі матчі. Кінець цитати. Їхній стиль не був загублений, а пішов далі у наступне покоління реслерів. Вони вплинули на Деніела Брайана. Крім цього, CM Punk говорив про це. Семі Зейн сказав, що родинні кар'єри Маленка і Геррера схожі на його власний шлях у WWE. Цитата Семі Зейна. Коли ми були молоді, ми дивилися на Джеріко, Геррера та Маленка. Вони почали зі свого рідного міста, потім пройшли шлях у Мексиці, Японії, ECW, WCW і закінчили кар'єру в WWE. Тепер ми це покоління, покоління Герреро і Маленко. Кінець цитати. Цитата Маленка. Мені лестить те, що моїми прийомами користуються сьогодні. Хоч наша індустрія розвивається, але нове добре забути старе. Я наслідував Тоні Чарльза. Хлопці наслідують нас з Еді, і цей процес продовжиться. Він далі продовжує. Едді був не просто другом, він був мені як брат. Я намагався дивитися той матч якомога частіше і згадувати ті самі спогади. Кінець цитати. Хоч їхній вплив і великий сьогодні, ті, хто виступав з ними в один час, дивувалися їхньому мистецтву, їхній роботі. Кріс Джеріко досі пропонує всім подивитися матч Геррера проти Маленка на піку їхньої кар'єри. Не кажіть, що це круто, чудово. Візьміть і подивіться. Запевняю, цей матч підірве вашу свідомість. Ті, хто бачив Геррера проти Маленка, не сумніваються в неповторності їхнього артистизму. Цитата Фінлі. У свідомості та серці кожного ці два великих реслера досі є найкращими майстрами гри. Кінець цитати. Ось на цьому і все. З вами був Алекс Київ Форева. Це був YouTube канал Wrestling Ukraine. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Підписуйтесь на нас в інших соціальних мережах, таких як TikTok і Telegram. І наостанок, пам'ятайте, тримайте порох сухим.